Ось і знову зима білоброва побіліла поля та хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. З настанням зими люди неодмінно починають готуватися до новорічних та різдвяних свят. Яке ж зимове свято без ялинки? Вона приносить в кожен дім радісний, святковий, казковий настрій. Діти, вам подобається прикрашати ялинку? Мені теж. А чим прикрашають ялинки? Різними іграшками, прикрасами. Давайте разом наряджати ялинку. Я приготувала ялинкові прикраси. Давайте розглянемо їх та назвемо. Що ви бачите? Кулька, іграшкова тваринка, шишка, бурулька. А скільки всього іграшок? 4. Розглянемо ось цю іграшку. На яку геометричну фігуру вона схожа? Правильно, на кулю. Ці іграшки ми розвісимо на гілках ялинки. А ще вгорі на ялинку одягають прикрасу верхівку. Подивіться, яка гарна ялинка у нас вийшла. Скільки іграшок на ялинці? Багато. А скільки верхівок на ялинці? Одна. Очікуючи свята, люди готують подарунки та складають їх внизу під ялинкою. Подивіться уважно, однакові подарунки чи різні? Так, вони різні за розміром та кольором. На яку геометричну фігуру схожий цей подарунок?
На куб. Зимових свят багато, і вони різні. Але найголовнішим зимовим святом є Різдво Христове. Очікуючи цього свята, кожна сім'я прикрашає свою домівку святковими рушниками, вишиванками, солом'яним павуком. За традицією, перед Різдвом нічого не їдять. І тільки увечері, після появи на небі зірки, що сповіщає про народження Ісуса Христа, родина збирається на святу вечерю. На столі багато різних страв. Серед них вареники з різними начинками, пампушки з часником, кутя. Кутя – це страва, яка символізує достаток і здоров'я у родині. Готують її із пшениці, маку, меду, горіхів та ізюму. Обов'язково на різдвяному столі є узвар. Це напій, який варять із сухих фруктів та меду. Найяскравішою традицією Різдва є коляда, а головною особою – дідух. Його роблять із соломи та прикрашають стрічками, сухими квітами і ставлять у кутку хати. Вранці колядники ходять по домівкам. Обов'язковим атрибутом Різдва є колядницька зірка. Це старовинний символ новонародженого сонця. Зірку прикрашають кольоровими стрічками та паперами. Давайте розглянемо ці стрічки. Скільки стрічок? Багато. Вони однакового кольору чи різного? Різного. Давайте пригадаємо назви кольорів. Тут є і жовта стрічка, червона, синя, рожева, зелена, блакитна. А ось і інші стрічки. Скільки їх? Давайте порахуємо.
Чотири стрічки. Чи однакової вони довжини, чи ні? Ні, вони різної довжини. Якого кольору найдовша стрічка? Червоного. Якого кольору найкоротша стрічка? Білого. Коли колядники ходять по хатах, вони співають колядки. Це обрядові пісні, які славлять появу Ісуса Христа. Колядники бажають господарям осель добра, щастя, здоров'я. За це господарі обдаровують їх солодощами та дрібними грішми. Сьогодні, діти, ви познайомилися із найчарівнішим зимовим святом – Різдвом. Але на цьому різдвяні свята не закінчуються. Після Різдва будуть і інші свята аж до кінця зими. І закінчаться вони святом зустрічі з весною, яке називається Стрітенням. Бажаю вам гарно провести новорічні та різдвяні та зимові свята.